Всім привіт! Ви на каналі Дикі Шоу. І сьогодні ми будемо проходити івент у зомбі проти рослин. Але зараз мій Годзіла хоче дещо сказати. Ах, Захар, давай скоріше починати цей прикольний івент. Ну добре, добре, Годзіла. Зараз. Але спочатку трохи пограємо. Тримай! Годзіла, що ти робиш? Ай, боляче, Годзіла! Ну добре, поїхали у гру. Підписуйтесь на Дикі Шоу ТГ, там багато, багато цікавого про мій канал. А я поки що заходжу у гру. Ну, це івент "Битва їжею". Забираємо, звичайно, кусочки рослини. Забираємо ще кусочки рослин. Ну і зараз будемо приступати до наших рівнів. Ну, ми сьогодні пройдемо 4 левела. І давайте почнемо із 13-го. Починаємо. От, до речі, тут дуже багато нагород. Так, на першому рівні нам треба захистити індійку пульту. Отже, зараз я вам покажу тактику, яка працює не завжди, але мені подобається. Отже, це ківі звір, прикольна рослина. Але от у складніших рівнях таку тактику краще не використовувати, вона не дуже надійна. Отже, наступний рівень діємо по тій самій ненадійній тактиці, ну я її просто люблю. Наступний рівень. У нас тут велика індійка, і нам дають пограти за латуха. Зараз вам розкажу про його суперсилу. І зараз ви подивіться, як він розправляється із зомбі. Ну це просто якийсь дикун. Ну, до речі, рослину так і називають дикий латук. Ну, до речі, його атака здалека. Ну, не дуже. Давайте подивимося, як вона працює. Ну, близько до латуха теж не дуже. Ну, не дуже мені подобається. А от що мені подобається, так ми забираємо два кусочка нової рослини. Ну, трохи замало, але ну дякую за це. Так, наступний рівень. Ми будемо закінчувати відео. Підписуйтесь на Дикі Шоу і па-па!